Цікавий факт: син Платона Симиренка Левко був відомим помологом, займався розведенням плодових дерев. У своєму розсаднику у селі Мліїв, що на Черкащині, він зібрав одну з найбагатших у Європі колекцій дерев. 900 сортів яблунь, майже стільки ж груш, 350 сортів черешень та вишень. А ще він вивів усім відомий сорт яблук Ренет Симиренка. Цікавий факт: відомий французький письменник Оноре де Бальзак кілька разів відвідував Україну. Саме тут мешкала жінка, в яку був закоханий француз і яка згодом стала його дружиною, польська графиня Евеліна Ганська. Окрім села Верхівня поблизу Бердичева, де проживала Евеліна, Оноре де Бальзак кілька разів бував у Києві та проїздом у Львові. Цікаво, що майже у той самий час, у 1847 році, Україною з концертними турами мандрував інший митець – угорський композитор Ференц Ліст. Він виступав у Львові, Чернівцях, Житомирі, Бердичеві та Києві.